Привіт із Києва! Я долучаюсь до флешмобу єдності. Тримай мою долоню.
Передаю привіт з Австрії. Нас мільйони, але ми єдині. Ось тобі моя рука.
Привіт із Молдови, Кишинів. Міцно тисну руку кожному українцю.
Привіт з Чернігівщини! У День Соборності і завжди єдині.
Привіт зі Швеції! Наша єдність – наша зброя.
Привіт з Кельць! Разом ми сильні! З'єднаємо долоні!
Привіт з Ніжина! Схід і захід разом!
Передаю привіт з Сполучених Штатів Америки. Шануймо наші традиції.
Привіт з Німеччини! Моє серце б'ється в унісон з українським народом. Тримай мою долоню.
Привіт із Кролевця! Наша єдність – це наша зброя.
Привіт з Чехії! Нас мільйони, але ми єдині. Ось тобі моя рука.
Привіт з Польщі! Разом до перемоги!
Привіт з Чехії! Війна не здатна роз'єднати українців. Тримай п'ять.
Привіт із Німеччини! Міцно тисну руку кожному українцю.
Вітання з Конотопа! Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ.